Доброго дня! Сьогодні в нас чергова доставка техніки. На цей раз ми привезли зернозбиральний комбайн Massey Ferguson 16 і 7 прес-підбирачів тюкових. Welger, John Deere, Claas і Massey Ferguson 128. Серед Massey Fergusonів це найбільший прес з 1,80 м шириною захвата. Щодо комбайна. 16-й Massey Ferguson, двигун Perkins, 2,70 жатка, 75 кінських сил потужність двигуна. В досить таки гарному стані комбайн. Його ціна буде орієнтовно десь в районі 18,5 тисяч доларів. І зараз маю декілька фотографій його, якщо цікаво, можна їх передивитися. Хочу нагадати, що в нас є така опція, як розтермінування по виплаті. Про неї розкажу трошечки пізніше. А зараз хочу розказати про комбайн, який я можу привезти під замовлення. Це Claas Dominator 75. Це така старіша модель комбайна, але він зі Швеції і в дуже-дуже гарному стані і з малим напрацюванням. Шестициліндровий двигун Mercedes, жатка 3,60. Комбайн має подрібнювач, комбайн має возик під жатку і загалом в дуже гарному стані. Є трошки відео з ним і далі маю фотографії. Повторюсь, цей комбайн можу привезти під замовлення. Його ціна десь в районі 20-21 тисячі доларів була б. Повернемося до розтермінування по виплаті. Що це таке? Якщо вам подобається якийсь комбайн, але ви не маєте усіх коштів, щоб його придбати, то можете заплатити мені 50% вартості комбайна, а другу половину віддати в кінці року. Якщо вам цікава така пропозиція, приїжджайте, вибирайте комбайни і займайтесь ними. <laughs> Я маю на увазі підготовкою до жнив. Повторюсь, Claas Dominator 75 – це комбайн, який привезений зі Швеції.
Його продуктивність, це все залежить від багатьох чинників, але я думаю, від гектарів 12 до гектарів 15 за день він міг би робити. Чим комбайн цей хороший, що, скажімо так, доступність до запчастин, в принципі, абсолютно без питань. Всім дякую за увагу, до побачення.